Короче, це такий автомат на дворцю. Можна купити якісь пірожини. Фух. Що можу сказати? З'явилось багато якихось мужиків з якоїсь країни, які до мене постійно чіпляються. Якийсь е, товариш йшов за мною, казав, яка я прекрасна, красива. Ну і хотів же ж познайомитись. Естественно, я, надивившись это, «Великолепный век», зробила отак: не подходи. <laughs> Пам'ятаєте, той султан показував так, руку ставив і типа. І в мене автоматично сработало. Хотіла зробити собі фотку там під е, тим дворцем. Так воно ж за мною лізло, лізло, думала, що я жартую. Все-таки хочу з ним познайомитись. Прямо цінна жінка. <laughs> На вагу золота. Це я приїхала на Дворжець, у мене поїзд в сім двадцять. Це я раніше приїхала, думаю, так, піду туди-сюди. Ну, зазвичай рік тому ніхто нічого ніколи, ну, навіть не заговарював. А тут прямо приїжджали якісь чуваки, мабуть, із тої країни, про яку всі кажуть. Ну і то вони так трошки атакують. Це трошки лякає, тому що, ну, тому що це тут не прийнято так. Вони ще при тому так назойливо і думають, що я жартую так, тільки мрію забрати хлопця, щоб він мене обікрав і ще щось зробив. Коротше, дуже багато автоматів всяких з'явилось. І це тут в центрі я хочу жити. Ну, весело, звісно. А то що там на окраїні? Нікого ніде нема. Ой. Да.